Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Продовжуємо вивчати підземелля третього сезону, і сьогодні ми попливемо у Вайшир, до трону припливів. Буль-буль. На старті нас зустрічають Наз'Жар інвейдери. Вони доволі потужно битимуть по танку, особливо коли бафнуть себе енрейджем. Тисніть сейви і знімайте оскаженіння, якщо можете. Собачки беруть у фокус одного гравця і роблять charge. Намагайтесь уникати їх, якщо стали ціллю. Вони боляче кусають, залишаючи солідну кровотечу. Оракули настрілюватимуть водяними стрілами. Хоч це і таргетний spell, він завдаватиме шкоди людям у радіусі 3 метрів навколо цілі. Hex перетворює нас на краба, а Healing Wave лікує всіх союзників оракула. Збивайте цьому мобу всі касти, які можете, але в пріоритеті збивайте хілку. Сентінели навалюють shield break ом по танку, завдаючи значної шкоди та вішаючи дебаф на 30% до вхідного демеджу. Тисніть сейви. На випадкового гравця вони чаклують Crushing Depths, дуже неприємне прокляття, що вішає absorb ХП і битиме нас, допоки ми його не позбудемось. Хілери, уважно слідкуйте за цим та оперативно заліковуйте. Реведжери запускатимуть отруту в напрямку одного гравця. Не намагайтесь ухилятись, хіба що за стінкою. Краще просто стійте навколо цього моба, щоб мінімізувати шкоду по групі. Також Реведжер буде кастувати Volatile Bolt, доволі велику void-зону, з якої треба вийти. Після касту калюжа вибухне і лишить гидоту на землі, яку краще не торкатися. Підіймаємось порталом, а от колись тут була гарненька рожева медузка. Мурлоки стрибатимуть на гравців, атакуючи в AOE всіх, хто стоїть в радіусі 4 метрів. Бажано не стакатись всім разом. Tempest Witches будуть настрілювати по нам блискавками. Збивайте, якщо можете, але в пріоритеті, як і раніше, збиття кастів оракулам. На випадкових гравців ці змії-люди кастуватимуть Lightning Surge, тікаючу дотку, з якої треба тримати range від союзників. Воно легко діспелиться, тому проблем з цим не має бути. В наступній кімнаті нових мобів не буде, але намагайтесь не брати більше одного паку за раз. Особливо небезпечним може бути патруль, краще вбивати його окремо. В ідеалі нам потрібно зачистити всю кімнату, бо потім нам доведеться битись тут з boss. Проходимо в кімнату до Леді Наз'Жар. Бій складається з двох фаз, які змінюватимуться на 60 та 30% ХП boss. Леді буде запускати у випадкових гравців водяні стріли. Збивайте цей каст, щоб не отримувати зайвого демеджу. А білкою Focused Tempest змійка відчутно дамажитиме двох гравців. Тримайте сейви. Випадкового гравця Наз'Жар заряджатиме блискавкою. Потрібно відійти від групи, бо після спадіння на всі боки розлітаються кульки, які, ну, звісно, бажано не ловити. На 60% ХП леді Наз'Жар прикликає своїх посіпак, а сама стає на середину платформи та починає кастувати High Tide. Бити її в цей час ми не можемо, тому прийшов час розібратись з дрібнотою, що повилазила. Протягом цієї фази boss буде прикликати вибухові гейзери нам під ноги. Уникайте зайвого демеджу. Танки обов'язково візьміть гарда на себе. Він чаклує Trident Fury перед своїм обличчям. І іншим гравцям знаходитись перед мордою цієї змійки зовсім не бажано. Відьми стоятимуть собі осторонь, кастуючи Frostbolt. Кікайте їм касти, щоб вони підходили ближче і ловили cleave damage. Обидва моби будуть вішати на себе бафи. З відьми можна пурджити, а гарда можна заспокоювати, як маєте таку змогу. Мурлоки ж, як і раніше, стрибатимуть на гравців, завдаючи шкоди всім довкола.
Загалом це все, що треба знати про цей бій. На виході з кімнати нас одразу зустрічає другий boss – Командер Утлок. По танку це створіння битиме Crushing Claw, завдаючи відчутної шкоди та вішаючи дебаф, плюс 100% до фіз дамагу на 10 секунд. Обов'язково здавайте сюди сейви. Основна механіка, з якою нам доведеться мати справу, це Bubbling Fissure. Boss начакловує нам під ноги вибухові войдзони. Потрібно дуже швидко відійти від місця, в якому станеться вибух. Після цього розливаються калюжі, яких не варто торкатися. Потім він прочаклує Awaken Ooze, формуючи з калюжок крапельки, які переслідують гравців. Дуже важливо тримати цих маляток подалі, інакше нас дуже швидко вб'є. Для цього переконайтеся, що ви здатні бити їх, адже удари відштовхують краплі назад. Ну ще можна тікати, звичайно, проте не всі вміють швидко бігати. Через 12 секунд після появи краплинки зникнуть, розливаючи калюжі. Чим довше триватиме бій, тим більше крапельок народжуватиметься. Кайтіть boss по всій кімнаті. Час від часу boss буде застосовувати Festering Shockwave, відкидаючи всіх гравців від себе і лишаючи на нас дотку. Тут хілерам треба швидко підняти гравців до прийнятного рівня ХП. Власне, ось і все, чим цей boss може нас здивувати. Не затягуйте цей бій, інакше крапельки безжально зжеруть вас. Пройти назад до порталу нам заважатимуть велетенські вудильники. Просто перечекайте, поки вони атакують, і швиденько пробігайте до іншої секції. Йдемо до наступного крила. Faceless Watcher притягують всіх гравців до себе. Потрібно швидко вибігти з войдзони, адже одразу після притягування вотчери кастують Shadow Smash, завдаючи значної шкоди. По танкам ці моби теж навалюють, дай Боже, тому намагайтесь не брати забагато вотчерів одночасно. Faceless Seer чаклуватимуть Mindfly на рандомного гравця. Цей каст можна і треба збивати. Також вони прикликають промінь, який пробиває всіх, хто стоїть на його шляху. Просто відходьте. Маленькі восьминіжки пульсують дамагом кожні 2 секунди, тому варто приголомшувати їх та й вбивати якомога швидше. Наступний boss – Mindbender Ґурша. Бій складається з двох фаз. Перша фаза триває до 25% здоров'я boss. Головна механіка – Storm Fury Totem. Як тільки boss ставить цю паличку, вливайте туди все, що тільки можна. Поки тотем стоїть, boss завдає нереально багато демеджу танку, тому тут варто протиснути сейви. Шаман, якого контролює Ґурша, буде вішати Flame Shock на гравців. Хілерам потрібно миттєво діспелити цей дебаф, інакше ви ризикуєте мати цю дотку на декількох гравцях водночас. Протягом бою під ногами будуть з'являтись войдзони під час касту Earth Fury. Бігайте, щоб не зловити damage. На 25% ХП восьминіжка злізе з голови шамана і почне битись з нами власноруч. Дуже важливо ховатись за стовпами чи коралами під час касту Terrifying Vision. Це основна механіка другої фази. Якщо цього не зробити, ми отримуємо купу демеджу і ще й fear на додачу. Хілерам варто посилено заліковувати гравців на цій фазі, бо абілка Mind Rot буде завдавати постійної шкоди всій групі. Побігли до останнього крила. Гобліни можуть виявитись дуже небезпечними суперниками, якщо не збивати їм касти. Аквамаги чаклують Aquablast, завдаючи значної шкоди. Кікайте або приголомшуйте цих мобів, бо дамажить воно доволі сильно. Хантери кидаються списами, звісно, вони не такі небезпечні, як маги, проте танку слід зважати, бо в нього летітимуть отруйні списи, котрі лишатимуть дотку, що стакається.
Unstable Corruption – одні з найнебезпечніших мобів, які нам зустрінуться в цьому крилі, а може, і у всьому данжі. Все через дебаф, який вони лишають після смерті. Wave of Corruption. Цей дебаф збільшує Nature Damage по нам на 10% за стак і завдає шкоди від цієї школи магії. Враховуючи, що цієї погані тут вдосталь, бажано спершу вбити їх, а потім починати бій з іншими мобами. Ще в цьому крилі ми побачимо елементалів Tainted Sentry. Вони прочакловують swell, завдаючи всім гравцям посередньої шкоди протягом 6 секунд. Хілерам краще притримати сюди сейви. І ось нарешті ми добігли до останнього boss – Озумата. Битись ми будемо спершу з його чорнилом, і це можна назвати скоріше однофазним боєм. Головна механіка – Blotting Barrage. Boss буде вішати на трьох людей мітки, з якими треба тримати range. Ті, на кому з'являються стрілки з колами, мають стати поруч, не зачіпаючи один одного. Після спадіння ми отримуємо damage і лишаємо void-зону на землі. Врахуйте, що темрява, що ми її розлили, буде потроху розростатись. Наше завдання – чистити підлогу, щоб не залити всю платформу. А для того, щоб почистити калюжі, треба дочекатись бафу від нашого приятеля Нептулона. Якщо на вас направлений струмінь води, бігом біжіть чистити чорні плями. Озумат також прикликатиме адів, яких треба танчити, інтераптити та бажано вбивати в одному місці. Після смерті вони теж лишають чорні калюжі. Час від часу boss буде застосовувати Putrid Roar, завдаючи всім посередньої шкоди, проте лишаючи дотку, яка доволі неприємно буде тікати протягом 10 секунд. В цей момент бажано не ловити зайвого демеджу, а хілерам слід тримати гравців на повному стовпчику здоров'я. Коли ми добиваємо чорнильного монстра, Нептулон непогано так бафає нас, і ми перетворюємось у велетнів. От тепер ми вже можемо настукати Озумату власноруч. На цій фазі всі-всі-всі вливаються в boss і добивають його без проблем. Жодних mechanics відігравати вже не потрібно. І на цьому все. Бажаю вашим таймерам завжди закриватись на плюс 3. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто мене підтримує. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Всіх обійняв, до нових зустрічей!